Деякі кажуть, що ось старий заповіт вже пройшов, ми живемо по-новому. І якщо в старому заповіті треба було судити і карати злочинців, гвалтівників, вбивць, то по новому заповіту їх вже треба любити, покривати і терпіти. Але якщо так, якщо старий заповіт протирічить новому, то виходить, що син протирічить отцю, хіба це можливо? Звичайно ж ні, бо навіть сам Христос сказав, що Він виконує не свою волю, а волю Отця. І Він казав, що Він прийшов не відмінити закон, а ствердити його. Ісус Христос приходив, щоб ем, підтвердити, щоб пояснити і ствердити Слово Бога, бо вже тоді люди вони якось спотворювали Слово, якось переробляли, хто як хоче трактували. І коли Ісуса спитали, що найголовніше в законі, Він сказав, що найголовніше – це любити Бога і любити ближнього, як самого себе. І ці дві заповіді, вони стверджують весь закон. В новому заповіті заповіді ті ж самі, тому немає ніяких протиріч. Чи відмінив Ісус Христос покарання за зло? Ні. Навпаки, Він навіть підвищив стандарти, бо якщо в старому заповіті сказано було не вбий, то в новому заповіті навіть гніватися не можна, бо вже підеш на суд. В старому заповіті не можна чинити перелюб, по новому заповіту навіть дивитися якось не так не можна. В старому заповіті там десятину треба було давати, по новому заповіту треба віддати Богу взагалі все, навіть життя своє віддати. Таким чином, праведники, котрі живуть по таким стандартам, вони не відміняють закон, а навпаки стверджують його. І ось для таких праведників і немає вже закону, вони на суд не приходять. Але беззаконники будуть судимі по закону, і суд для них починається вже на землі.